Вітаю всіх на уроці фізичної культури.
Five, four, three, two, one, zero. Five, four, three, two, one, zero. Five, four, three, two, one, zero. Five, four, three, two, one, zero.
Five, four, three, two, one, zero.
І сьогодні у нас продовження теми гімнастика. Повторюємо з вами, розучуємо е, сіди, різновиди сідів. Я покажу. І так, сід ззаду, сід зігнувши ноги, сід ноги нарізно, сід кутом, сід кутом ноги нарізно. Ось ці вправи ми зараз трішки з вами детальніше розберемо. Сід ззаду. Ноги у нас випрямлені, коліна рівненькі, руки розвернуті долонями від спини дозаду, назад і руки випрямлені. Ми з вами знаходимося в такому положенні. Зафіксувалися. Наступна вправа – це сід, зігнувши ноги. Зігнулися, ножки, ніжки підтягнулись до вас і ручками зробили захват. Нічого складного, головне коліна тримати разом, носочки зведені, руками зробити повний захват, спинку тримаємо рівно. Далі. Сід, ноги нарізно. Випрямили ноги вперед, зробили певну відстань від стоп, носочки потягнули вперед, руки знову ж таки в тій самій позиції, тіло випрямлене. Сід кутом. Вже у нас навантаження відбувається, переходить на м'язи живота, тому також не забуваємо вдома тренувати прес, щоб ця вправа у нас вийшла. Піднімаємо ноги кутом, у нас утримуються ніжки, носочки відтягуємо вперед, руками затримуємося. Затримались на десять-п'ятнадцять секунд, опустили і так повторили тричі. Не буду затягувати часом, ви можете і спробуєте самостійно також виконати це. І остання вправа, знову ж таки, сід кутом, ноги нарізно. Ми з вами сід ноги нарізно опрацювали, тому вже вам відомо. Знову ж навантаження на живіт. У нас на прес ноги нарізно утримуємо також десять секунд для того, щоб зміцнити м'язи живота і м'язи наших ніг. Затримались і опустилися.
Зрозуміло це?
Веселою забавою на свіжому повітрі у веселій компанії може стати гра «Гаряча картопля». Отже, усі бажаючі взяти участь стають в коло та спокійно перекидають м'яч один одному. Потім будь-хто з гравців говорить «Картопля гаряча». Після цих слів потрібно кидати м'яч так, ніби він справді гарячий, швидко-швидко. Програє та вибуває з гри той, хто впустив м'яча.
Молодці, мої любі другокласники! До нових зустрічей на уроці фізкультури!